В школу з квітами йду, всі мене вітають. В класні двері не зайду, квіти заважають.
Всупереч звучному віршеві першого вересня на святкову лінійку школярі Ен Ве Ка шістдесят п'ять міста Житомира прийшли без традиційних пишних букетів квітів. Так запропонували педагоги. Тутешні вчителі заздалегідь сповістили батьків про свою ініціативу провести свято без витрат на квіти. Натомість у класах закладу встановили скриньки. Зекономлені гроші пропонували зібрати на ліки для поранених військових, які перебувають у Житомирському госпіталі.
Що це величезна сума грошей, яка витрачається саме на букети. Букет загине, а поранений може вижити. Але всі батьки абсолютно погодились і сказали, що це чудово, що це дуже правильно. Ми так надіємося, що ми зберемо певну суму, ну десь біля п'яти тисяч.
День знань в закладі пройшов під лейтмотивом патріотизму та взаємопідтримки українського народу. На святковій лінійці, окрім слів традиційних привітань та побажань, говорили про єдність, вболівання та участь кожного громадянина у боротьбі за незалежність України. Водночас відчувався святковий настрій, пов'язаний з початком навчального року.
Ціле літо я чекала, їла кашу, підростала, щоб портфель не був великий і не спадали черевики. Я сьогодні першокласник і цвіту неначе мак. По шкільній останній моді і краватка, і піджак.
За декілька хвилин пролунає перший дзвоник у житті наших малят. Вони сьогодні вже першокласники. Ми з вами, діти, від сьогодні покрокуємо країною знань.
Зробити тихіше музику?